Є наслідки нашої безвідповідальності, і ми маємо їх самі пожати, відчути. Бо іншими способами майже ми не вміємо вчитися. Чужий досвід, буває він там прочитаний в книжках, почутий в історіях, не має реального прикладного впливу, тому що якщо не пережив, значить не зрозумів. В основному це так і працює. Я пам'ятаю, як у дитинстві я допомагав гусеницям перетворитися в метелика. Вони були ще в стадії лялечки. Якось так я приходив і допомагав їм розкритися і вилізти з кокона. Ця допомога закінчилась тим, що, розриваючи їхні кокони, я їх зробив інвалідами. У наслідку вони так і не змогли літати. М'язи, які мали розвинутися від напруженості, так і не сформувалися. Ось такі мої були допомоги. Дивлюся я на життя наше і все більше і більше розумію, що треба постійно собі давати навантаження і не бути до себе поблажливим. Завдання кожен день, які не хочеш робити, для того, щоб отримати те, що хочеш отримати. Болісно, звичайно, дуже болісно, дуже болить, але це продуктивно. Тільки так ростуть м'язи, тільки так іде покращення людини. Слово Боже каже до нас так, дуже серйозний вірш. Від терпіння досвідченість, а від досвідченості надія. Тобто, якщо людина терпить, у неї виникає потихеньку надія, що в неї це знов вийде. Тобто, якщо досвіди пережиті, напрацьовані, тоді є надія, що будуть укорінені звички. Сукупність звичок перейде в характер. Тобто нагружуй сам себе. Прийде час, що ніхто тебе грузити не зможе. А ось синок мій сидить. А що робити з цими дітками, які нам Господь дає? Такі вони хорошенькі, такі добренькі, так і хочеться пожаліти, не вантажити завданнями. Але правда залишається правдою. Навантаження просто кожному з нас необхідне. Інакше спрацює звичка. Якщо батьки працюють, а діти відпочивають, то онуки будуть просити милостиню.